Серпень-вересень – це період, який бояться і не люблять всі, хто страждає на алергію. Особливо це стосується людей, які потерпають від амброзії, масове цвітіння якої припадає саме на цей період і триває аж до жовтня. Тому знищення цього надоїдливого і шкідливого бур'яну – пріоритетне завдання для комунальників у цей період. Про це розповідав під час апаратної наради начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
На минулому тижні ми роботи по косінню амброзії, залучали додатково сили, ми працювали багато площ, обкосили.
По покосу трави і амброзії поки двійка. Мінімум 10 косарів должно косити кожен день. Мінімум 10. Поставте собі таке завдання. 10 косарів. То, що там одна-дві косарки косять, ну вони на такій території міста нічого не зроблять.
Також пан Милашенко відзвітував про іншу роботу, яка проводилася комунальними службами протягом минулого тижня.
Також тривають у нас ремонтні роботи покрівлі, підвальних приміщень, простих укриття. От, на минулому тижні працювали з надавачами послуг інтернету, обговорювали технічні питання, будемо працювати по облаштуванню всіх наших укриттів, 30 штук, що у нас на балансі, інтернету.
Ну, по укриттям я дякую і дякую за підтримку громадян, які виявили бажання створити укриття, пристосовані у своїх будинках.
Долучилися до облаштування підвалів багатоквартирних будинків під найпростіше укриття і спеціалісти служби з надзвичайних ситуацій, про що доповіла начальниця управління Ольга Ткаченко.
Надаємо комплект майна для більш зручного, безпечного перебування.
Микола Нога подякував пані Ткаченко не тільки за цю роботу, але й за те, що управління систематично допомагає нашим воїнам, надаючи їм матеріально-технічну допомогу з місцевого резерву. Крім цього, голова громади звернув увагу присутніх на допомогу внутрішньо переміщеним особам та тим, чиє житло постраждало внаслідок ворожих обстрілів і досі не відновлене.
Вчора жінка одна підходить і каже: Микола Петрович, поможіть, ми живемо в пристосованих приміщеннях, спимо на полу, тому що кроваті нема ще. Я звертаю увагу всіх, ми стали не такі активні в допомозі один одному. Заспокоїлися. Шановні, кожен повинен розуміти, що ситуація не покращується. І що якщо ти сьогодні не допоможеш своєму сусіду, знайомому або просто чужому чоловіку, який потребує цієї допомоги, то завтра може це статися з любим із нас.
Микола Нога закликав всіх не бути байдужими до чужої біди і в першу чергу допомагати нашим оборонцям, які кожну хвилину піддаються небезпеці, при цьому продовжуючи мужньо стояти на захисті нас і нашої держави.